Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Як бачите, я знову на рибалці і я не здаюся. Сьогодні знову виїхали половити карпа, і наша сама перша задача – це відійти від нуля. А що з цього вийшло? Дивимося наше відео. Друзі, а ви не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. І так як хочу вам нагадати, в нас далі триває конкурс. Ми розігруємо ось цю палку карпову Lexus Eclipse 360 3,5 LB. Досить непогано. Ми їм кинули 135 метрів. Силочку на відео залишу під цим відео. Умови конкурсу прості. Це підписатися на канал, поставити лайк, написати будь-який коментар і все. І чекати, коли на каналі буде 500 підписників, ми її розіграємо. Там ще залишилося дуже-дуже мало. Так що підписуйтесь на канал і беріть участь в нашому конкурсі і розіграємо цю палку. Так, по поводу, як ми сьогодні будемо ловити, яка буде наша тактика. У нас є 4 палки, ми будемо ловити все на флет, але зробимо сьогодні по-іншому. Ми будемо одну зліва кидати там 50 плюс метрів, тоді другу 70 плюс метрів, третю 80 плюс метрів і четверту 90 плюс метрів. І просто будемо десь до 4 години, до 5 чекати хоч якийсь відгук від карпа, а тоді будемо кормити. Кормити ми будемо так, як завжди. У нас бойли пилящі від Bounty, Halibut Tiger Nut, Амінопелець, четверка і амінопелець двойка. Заляємо все ліквідом. Ми взяли ліквід від Trinity, Halibut Tiger Nut і ще плюс банан. Перекидатися будемо раз в 35 хвилин. Ловити ми будемо, так як завжди, на попапчики жовті, жовті, оранжеві, салатові, грозові. Оснастки ми будемо використовувати флет, гачки будемо використовувати Корда Кренк вісьмерка, Crazy Carp шістерка, Crazy Carp вісьмерка. Закинемо наші палки, а потім візьмемо в руки маркер і будемо маркеритися. Я це вже, звісно, зробив, так як ви бачите на відео. Знайдемо якісь дві дистанції комфортних. А якщо ще краще буде, якщо проклюнеть рибка, то будемо ловити з того місця і закормимо то місце. От наша на сьогодні така тактика. І так ми сьогодні будемо рибачити і пробувати зробити реванш. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, підтримуємо україномовний контент. І все буде Україна! І слава ЗСУ! Все, закинули ми 4 палки. Тут у нас вісьмерочка попапчик жовтий. І корда кренк вісьмерка, і Crazy Carp вісьмерка гачки. Так як ви бачите, одна правіше, одна взагалі лівіше, одна 50 метрів, друга десь 75. Є ще в нас ще одна помостка, точка. У нас болото. А тут у нас на грозові попапчики. Фідер у нас взагалі вправо закинутий, десь на 90 метрах. І Lexus карповік закинутий десь 85 метрів. Це я. Все, чекаємо покльовок. Холодно, капець. Так, замішаємо нашому карпові їсти. Такий пельчик. Аміно 4, аміно 2, аміно одиничка. Тоді тут є кріль одиничка, троут одиничка і жовтий, не помню, що це за пелець. І пеляще Халібут Тайгернат 18 мм. Чуть-чуть кинемо цілими. І є в нас такі пласкогубці. Поламаємо.
Все, перемішали. Залишаємо його десь на півгодинки, на 40 хвилин і кормимо. От така вкусняха. Прямо ліквід аж тянеться. Надіємося, карп не пройде мимо. Сам б'ю. Все, у нас п'ята година. Загодували ми і одну точку, і другу. А тепер тільки залишається чекати покльовки нашої рибки. На покльовці включимось. Звісно, якщо воно буде. Але надіємося. Надіємося і віримо. Поставили ми мітки. Мітки ми ставимо малярний скотч. Хорошо дуже тримається. Вже користуюся більше 2 років. Все супер. Можна перезакидати, ну, 2 сутки це верняк. Там, де наші TX Shimano 92,5 метри, ми одну поставили в точці, а одну додали 5 метрів. І так будемо одною шукати, а друга буде стояти там, де ми кормили. Так само ми все робимо і справа, там, де фідер і Lexus карповік. Все те же саме, одну в точці, одну далі. І шукаємо. Друзі, клювак не було. Побіг за телефоном. Знімлю вам, що ми зловили. А в нас на точці раки. Ви пишіть, як з ними боротися. Я знаю, що треба перезакидатися чим частіше. Але подивіться, який він маленький.
Синий прям. Зараз відпускаємо і перезакидаємо, ловимо карпа. Ай! Доброго ранку, рибаки. У нас вже 8 година ранку. Ніч пройшла тихо. Одна покльовка і один сход. Клюваку получили і все. І залишилися знову з бубликом. Знову карп нас переміг. Нічого, буде 2023 і знову приїдемо сюди половити карпа. Вже ми одну точку змотали, залишили ще дві палки в воді. Пробували всі попапи, всі насадки, всі методмікси. Ноль. Я думаю, це не в попапах причина, не в методміксах, а треба було в дитинстві їсти гімінце. <laughs> Отак. Так що будемо завершувати нашу рибалку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте мій канал. Зустрінемося на каналі Travel Carp. Слава Україні і слава ЗСУ! Все буде Україна!